Вітаю, друзі. Чи казали вам коли-небудь, що ви пуста людина? Доводилось вам чути таке на свою адресу? Чи ви самі коли-небудь себе відчували подібним чином? Нещодавно одна дівчинка, вона зробила в соціальній мережі такий допис. У двадцять п'ять років я дізналась, що в мене немає ні друзів, ні близьких. Найближча людина мені сказала, що я пуста. Просто пусте місце. Дуже круто, з днем народження мене. Ось такий допис. І прочитавши цей допис, я, звичайно, скористався нагодою, щоби розповісти їй, що є друг, який ніколи не знецінить, який ніколи не полишить. І це Ісус Христос. Але це мене наштовхнуло на думки, на роздуми. А як щодо мене? Як взагалі в житті різних людей? Чи буваю я пустий? Звичайно, Біблія нас не закликає і не дає такого права навіть визначати когось, чи ця людина, яка там, в якому вона стані, але перш, в першу чергу перевіряти себе. І Господь одного часу, Він кожній людині дасть оцінку, якою вона є. Пам'ятаєте біблійну історію, коли Бог дав оцінку одній людині? Він знайшов її дуже легкою, або інакше сказати, пустою. Давайте ми зачитаємо кілька віршів із цієї історії. Це книга пророка Даниїла, п'ятий розділ. І мова, звичайно, піде про Валтасара. П'ятий розділ з третього вірша. Тоді принесли золотий посуд, що винесли з храму Божого дому, що в Єрусалимі, і пили з них цар та вельможі його, жінки його та його наложниці. Пили вони вино й славили богів, золотих та срібних, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних. Аж ось тієї хвилини вийшли пальці людської руки і писали навпроти свічника на вапні стіни царського палацу. І цар бачив зарис руки, що писала. Тоді змінилася ясність царя, і думки його настрашили його, ослабіли суглоби крижів його, і билися коліна його одне об одне. Цар сильно закричав привести заклиначів, халдеїв та віщунів. Цар заговорив та й сказав вавилонським мудрецям: «Кожен муж, що прочитає це писання і об'явить мені його розв'язку, той задягне пурпуру й золотого ланцюга на свою шию і буде панувати третім у царстві». Тоді поприходили всі царські мудреці та не могли прочитати писання і об'явити цареві його розв'язку. Тоді цар Валтасар сильно перестрашився, а його ясність змінилася на ньому, його вельможі були безрадні. І далі з двадцять другого віршу, це вже коли покликали Даниїла, і він говорить: А ти, він розповідає тут про його батька, що трапилося з Навуходоносором, про те, що Валтасар все це знав, і далі він говорить з двадцять другого віршу. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе. А ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино, і ти хвалив богів срібних та золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. А Бога, що в його руці душа твоя, і що його всі дороги твої, ти не прославляв. Того часу від нього посланий зарис руки і написане оце писання. А оце писання, що написане, «Мене, мене, текел упарсін». Ось розв'язка цієї речі. Мене. Порахував Бог царство твоє і покінчив його. Текел, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Перес, поділене царство твоє і віддане мідянам та персам. Тоді наказав Валтасар, і надягли на Даниїла пурпуру, а золотого ланцюга на шию його, і розголосили про нього, що він буде третім пануючим у царстві. Тієї ж ночі був забитий Валтасар, цар Халдейський. Ми щойно прочитали уривки цієї історії про людину, яку Господь зважив і знайшов легеньким. В чому була проблема Валтасара? Можливо, в нього поруч не було людини, яка б розповіла, що є живий Бог, що не треба вклонятися ідолам, цим бездушним, які не чують, не бачать і не розуміють. Можливо, не було того, хто б йому сказав, що є живий Бог, якому треба вклонятися. Та ж ні. Він, він це все чудово знав, він знав про Бога. Можливо, в нього перед очима не було прикладу людини, яка переконалася на власному досвіді, що Бог існує, що Бог живий, що Бог всім керує, що Він понад усе. Та ні, це була не, ну, одна із найближ, з найблизьких людей, його батько. Він це все чудово знав і бачив. Ні, проблема Валтасара була в його бундючному серці, його небажанні смиритися перед Богом. І Господь ясно і конкретно відповідає, чому його е, очікує таке покарання. Він знав про Бога, він чув про нього, він бачив його дію в оточенні своєму. Але він обрав шлях незалежності від Бога, шлях поклоніння ідолам, що спустошило його, як це завжди буває. На Божій вазі він виявився надто легким. У шостому вірші написано, коли він це побачив, цей напис, тоді змінилась ясність царя, і думки його настрашили його.
Якщо людина, вона, її серце неправе перед Богом, то коли щось трапляється в житті неприємне, щось незрозуміле, то її реакції завжди або часто буває страх від розуміння того, що це може бути покаранням від Бога. Людина десь глибоко в собі, навіть якщо не зізнається, вона відчуває, що вона не права, що вона йде проти Бога. І тому, коли в неї все добре, вона, можливо, живе і ні про що не думає. Коли щось раптом трапляється, то тоді вона згадує, вона одразу згадує, що «а я ж не правий перед Богом». Саме тому, я думаю, Валтасар, він дуже сильно засмутився. Змінилася ясність царя, написано, думки його настрашили його. І сьомий вірш, цар сильно закричав. Він закричав і доклав всіх зусиль, які в нього були ресурси, щоб вирішити цю проблему, щоб хоча б зрозуміти принаймні, що відбувається, що це означає. Він покликав всіх, хто в нього був там, віщунів, заклиначів і всіх мудреців, але вони були безпорадними. Вони не змогли йому дати відповідь на його запитання. Вони не змогли йому пояснити, що відбувається. І дев'ятий вірш. Тоді цар Валтасар сильно перестрашився, а його ясність змінилася на ньому, його вельможі були без, безрадні. Не зрозумівши, не дізнавшись, не отримавши відповідь, він знову сильно перестрашився. Ні, щоб заспокоїтися і сказати, ну, щось незрозуміле, ніхто цього не знає, що це може бути. Ні, цей стан його не полишив. І потім Даниїл, або Бог через Даниїла, він пояснює, що ти не смирив свого серця, хоч усе це знав. Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої ти не прославив. І підсумок, вирок, ти зважений на вазі і знайдений легеньким. Думаючи про ту дівчину, яка написала, що їй хтось із найблизь, найблизьких людей сказав, що вона пуста, я також подумав про те, що всі люди, в певному сенсі цього слова, вони пусті. Сама по собі людина, що в ній є такого, щоб вона не була пустою? Хоча люди, різні люди, невіруючі люди, не всі в цьому зізнаються. Можливо, не всі навіть це розуміють, усвідомлюють, не всі це відчувають, тому що деякі люди, вони говорять, я живу повним життям, у мене немає жодної, жодної пустоти, у мене немає жодних якихось там сумнівів, у мене, я виховую дітей, я насолоджуюсь життям, у мене все добре, я розумію, для чого я живу, у мене є певні цілі, є сенс в моєму житті. І вони не відчувають цієї пустоти, начебто. Звичайно, тільки Бог знає, що в глибині душі, що в глибині серця. Але, можливо, і справді люди так живуть.
Ми не знаємо, як Валтасар, чи відчував він цю пустоту, коли він влаштовував всякі святкування, розважався. Моя, мій такий погляд, що він намагався оцими розвагами якось заповнити цю пустоту. Поклонінням ідолам. Навіщо людині це взагалі робити? Навіщо це необхідно? Що йому це давало? Але він намагався цим якось, якось заповнити цю пустоту. Але навіть якщо ні, навіть якщо він не відчував цієї пустоти і не усвідомлював, наступив той момент, коли Бог йому сказав, що ти знайдений легким. Тебе зважено на вазі, і ти знайдений легким. І наслідки відповідні. Ісаї, сорок перший розділ, двадцять восьмий вірш. Ісая сорок один, двадцять вісім. І я дивлюсь, та нікого нема, і нема між ними порадника, щоб відповіли, коли їх запитаю. Тож ніщо всі вони, їхні чини марнота, вітер та порожнеча їхні ідоли. Що спільного у цьому тексті, коли Бог говорить про цих людей, і у Валтасара? І Валтасар, і ці люди, вони вклонялись ідолам. І поклоніння ідолам – це те, що їх поєднувало. І також вітер та порожнеча їхні ідоли, говорить Господь. Як би люди себе не вважали, як би вони себе не почували, але є Божий погляд, Божа оцінка абсолютно вірна, що це порожнеча і вітер. Єклезіаст, дванадцятий розділ, восьмий вірш. Наймарніша марнота. Марнота – усе. Усе, і тут ще можна додати без Бога. В контексті книги Єклезіаст і інших книг царя Соломона ми розуміємо, що він і висновок робить в кінці, підсумок усього, Бога бійся і заповіді Його дотримуйся. Але, дослідивши усе, маючи усе, що може мати людина у житті, досягнувши усіх вершин, які тільки можливо, він говорить таке спостереження. Марнота усе. Усе без Бога марнота. Коли щось приваблює нас настільки, що починає володіти нами, що починає керувати нашим життям, що відносини з Богом відходять на другий план, це спустошує нас. Ми втрачаємо духовну силу, і лише повернення до Бога може врятувати нас від падіння, від руйнації. А як же бути цілісним? Як не бути пустим? Як в Божих очах мати вагу? Усі люди сам, самі по собі не цілісні. Лише з Богом, в єдності з Богом людина стає цілісною, вона стає вільною. Тому що Слово Боже вчить: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними. Ісус Христос говорить: «Я є дорога, правда і життя».
Найкращим прикладом такої єдності з Богом є Ісус Христос. Він мав цю єдність з Богом, молячись, спілкуючись з Ним, виконуючи Його волю неуклінно і в повній мірі. Якщо ми будемо спілкуватись з Богом, якщо ми будемо прагнути догоджати Йому, Він сам дасть нам сили, Він сам буде наповнювати нас. Ми будемо надихатися Ним і відновлюватись, наближаючись до Нього. Ісая, сороковий розділ з двадцять п'ятого вірша. «І до кого мене прирівняєте, йому буду рівний, говорить святий. Підійміть у височину ваші очі і побачте, хто те все створив, той, хто зорі виводить за їхнім числом та кличе ім'ям їх усіх. І ніхто не загубиться через всесильність та всемогутність Його. Пощо говориш ти, Якове, і кажеш Ізраїлю, закрита дорога моя перед Господом, від Бога мого відійшло моє право. Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув? Бог відвічний, Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучаться хлопці, і потомляться, юнаки спотикнутись, спіткнуться. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Нема нікого вищого за Бога. Нема нікого, хто міг би зрівнятися з Ним, з Його могутністю, силою і славою. Нема нікого мудрішого, нема нікого, хто любив би тебе більше, ніж Він. Читаючи ці вірші, вони дійсно надихають про те, що ті, хто надію на Господа складає, вони відновляться в силі, будуть бігати і не потомляться. Я знаю, що молодь і підлітки деякі з нашої церкви, вони іноді грають у футбол, і я також беру в цьому участь. І буває таке відчуття, коли ти бігаєш довго, що немає сили. Немає і вже, здається, вже байдуже. Програв, виграв, що там відбувається, вже просто хочеться сісти чи лягти і відпочити. А тут вказано, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Не тому, що самі сильні, самі по собі, не тому, що у собі десь всередині віднайшли це джерело відновлення сили, якоїсь незламності, якогось духу. Ні. Тому що вони приходять до Бога, і Бог наповнює, Бог відновлює ці сили, Бог дає це натхнення, Бог дає своє керівництво, своє бачення.
Як же не бути пустим? Як відновлювати свої сили? Наближатись до Бога, шукати Його усім своїм серцем. А як же шукати, якщо в нас немає сили? Коли людина духовно в занепаді, вона говорить, як мені шукати Бога? Я не хочу читати Біблію, я не хочу молитись, у мене немає цього бажання. І я думаю, що кожен із нас іноді зустрічався з таким становищем, переживав його. І в ці моменти не треба говорити якісь правильні, красиві слова. Господові не потрібно, щоб ми лицемірство якесь виявляли, щоб ми якось говорили, Господи, як я тебе люблю всім серцем, коли цього немає. Але треба щиро казати Господові те, що у нас є. Казати, Господи, в мене немає бажання, у мене немає сили. Ти бачиш, у якому я стані. Дай мені це бажання спілкуватись з Тобою, наближатись до Тебе, молитися, читати Слово Твоє. Віднови мене, дай мені натхнення від Тебе, рухатись далі, розуміти, бачити, до чого Ти мене закликаєш. Дай мені цю силу і віру, розуміння, до чого я покликаний. І на завершення прочитаю вірш, і ми помолимось. Псалом вісімдесят третій, шостий вірш. Блаженна людина, що в тобі має силу, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Ті, що через долину плачу переходять, чинять її джерелом, і дощ ранній дає благословення. Вони ходять від сили до сили і показуються перед Богом у Сіоні. Амінь. Будемо молитися.